Шановні Володимир Борисович, шановні присутні, щодо славнозвісного в лапках вояжа пана Бойка до прем'єр-міністра держави-агресора. Ми зробили аналіз обставин цього перельоту. Пан Бойко скористався лазейкою в нашому законодавстві, отримав відповідне добро Еф Ес Бе Російської Федерації на такий прямий переліт і прямим перельотом Київ-Москва потрапив на перемовини з прем'єром держави-агресора. Тому поданий на розгляд проект, ми зараз пропонуємо проект постанови про внесення змін до положення про використання повітряного простору України. Поданий на розгляд проект постанови розроблений Ем Ве Ес з метою захисту державної безпеки та відведення можливих загроз національної безпеки України шляхом унеможливлення нерегулярного авіасполучення між Україною та державою-агресором. На виконання вимог Закону України про санкції, рішеннями Ради національної безпеки і оборони України до ряду авіакомпаній Російської Федерації застосовано обмежувальні заходи у вигляді обмеження часткового чи повного припинення транзиту ресурсів, польотів і перевезень території України. В той же час зазначені заборони не розповсюджувалися на нерегулярні рейси між Україною та Російською Федерацією, що здійснюються повітряними судами, не зареєстрованими в Російській Федерації, що створює загрозу національній безпеки України, громадській безпеки і порядку. Проектом акта пропонується встановити заборону на здійснення нерегулярних рейсів перельотів між Україною та державою-агресором за виключенням рейсів польотів, необхідних для забезпечення місії дій місії міжнародних організацій, Організації Об'єднаних Націй, Організації з безпеки і співробітництва в Європі і Червоного Хреста. Прошу підтримати.
Я б ще дозволив би прямі рейси виключно цим політикам на літаку «Кукурузник Ан два». Максимум. І то в один кінець. Я просто вважаю, що маємо, всі мають розуміти тільки єдине, що ніхто не має права принижувати державу. Ніхто. Навіть коли мова йде про політиків, які можуть сповідувати якусь іншу ідеологію. Ідеологія по праву має бути єдина. Це наша держава, це наш власний дім. На нас напали, ми ні на кого не нападали. На жаль, наші сусіди перетворили себе самі на наших ворогів. На жаль, сьогодні більше тринадцяти тисяч наших хлопців загинуло. Українців я маю на увазі, людей. Дівчат, дорослих, дітей і так далі. Більше тридцяти тисяч поранених.
І використовувати будь-які такі приниження заради, заради трьох відсотків рейтинга плюс чи мінус, це є абсолютно нечесно по відношенню до держави. Це моя внутрішня позиція. Подобається вона комусь чи не подобається. Можемо вводити будь-які обмеження, але, на мій погляд, дуже важко ввести обмеження на втрату совісті і честі. Отут є питання. Є пропозиція підтримати пропозицію Арсена Борисовича. І е, доти, доки Росія не повернеться до цивілізованого стану, цивілізованого стану і не перетвориться з країни-агресора на цивілізовану країну, такі обмеження будуть діяти. Немає заперечень, шановні колеги? Дякую, Арсен Борисович. Є пропозиція підтримати даний проект акту.